Зараз будуть п'яні пенальті. Ми розкручуємось навколо м'яча і пробиваємо в кожного по три спроби. Free shoots, penalty. Go, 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 go.
Big problema.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 10.
Быстрее.
Давай. І осінь, осінь. О!
Нет! Нет! Нет!
8, 9, 10. Обережно. І осінь, на силу в 9.
No!
Йо!
No! Нет! Нет! Нет!
No! And shoot. Вийшли.
<laughs> Браво!
Вау, міс самба. 9, 10.
Уф.
Go. Оп.
<laughs>
Перші дві були краще.